Так, проконсультувалась я по поводу мікрофона. Да, самі мікрофони виходять з ладу. Ну, ладно. Зараз, поки в мене не на часі, я постараюся ближчим часом купити собі, замінити цей мікрофон. Е, ну, послухайте мене, будь ласка, так. Пішліть в люксоптику. Ось вона, люксоптика. Тут, кстати, класний лікар сидить. Осмотр зробить, я вам все-все-все покажу по чеку, що купила. Ну, осмотр тут платний, звісно. Так, дивіться, забрала нарешті я синові окуляри. Зараз я вам розкажу, покажу і по цінам, і все, що хочете. Так, це чек. І тут все написано. Дивимося, що у нас тут обійшлося. Оправка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну дві тисячі гривень. Скло чи пластик, чи що воно там. Одна лінза тисяча сімсот тридцять п'ять, їх дві. Далі йде послуги, підбір рецепт, ну це якщо врач вас огляне, чотириста гривень і сто п'ятдесят гривень. Я не знаю, що то сто п'ятдесят гривень ще за щось. В сумі обійшлося зі знижечкою, там знижечку дали п'ять тисяч п'ятсот сімдесят одна гривня тридцять копійок. Ну, я задоволена, того що лікар оглянув, установ, ну, як правильний рецепт приписав, рецепт тут далі. Показую вам самі окуляри. Цей чехол нам дали безкоштовно. До чехла серветочка, щоб протирати окуляри. Ну і зараз я відкрию, покажу. Ну, чехол такий не... От, бачите як. У нас вдома є інший чехол. Оце обичні окуляри для підлітка, для дев'ятикласника <laughs> коштують п'ять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню тридцять копійок. Це у нас вже раз, два, три, це четверті. Ну, ми ж кожен раз вибираємо різну форму. Оце отак. Такий обзорчик. Ну і чехольчик доволі такий непоганий. Отак раз, акуратно положили. Ну, там треба ж правильно ж їх положити. Так можна. От. Ну, вони і так, і так лягають. Ви самі вибираєте. Сюди от серветочку положили. Так що я вам рекомендую. Воно, знаєте, як дорого-дорого. Ну, зато зір. Отак. Так, ну так як я забрала окуляри і думаю, в Велмарті покажу вам ціни на хліб пшеничний. От дивіться, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. триста п'ятдесят грамів. Важить не буду, руки зайняті. Бачите, очки в руках носю. По такій ціні їх треба тільки отак носити, щоб рука трус-, тру-, трусилася за п'ять з половиною тисяч. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Оцей хліб, кстати, непоганий. Він посіян, бачите, яким кунжутом. Класний, в принципі. Випічка, що я хочу вам сказати про випічки. Випічка тут вообще это, Отдельний, е, якби, шедевр і від искусства, е, і дуже-дуже смачний. Булочку можете навіть отаку купити з зеленю і з чесничком. Бачите, вона упакована двадцять шість гривень. Вага цієї булочки величенька така. Не написано. А, чотири на по п'ятдесят грамів, двісті грамів. Так, якщо ви хочете дешево поїсти, то це вам сюди. Е, Це називається в Велмарті е, замовляй та сплачуй. Бачите, вон є ці штучки. Я вам зараз покажу, в принципі, розценки, що це недорого. Замовилась, заплатили, замовили і вам все приготовили. Я зараз вам трішки цін покажу, а потім ми з вами підемо. Этот, дивіться. Е, Що в нас тут? Вареники дев'ятнадцять гривень, дев'яносто грамів. Бачите, можна дві порції взяти, і ви наїстеся. Е, Вибор колосально здоровий. Піци, е, бургери. Вон акційні даже є. От меню таке берете, от, бачите, сто, двісті п'ятнадцять гривень, і ви не голодні. Е, Фріта нагетси, гриль, вареники, вафлі та млинці. Налітайте. Оце отак. Так, я вам зараз це покажу. Оце ж випічка. Оце я, ну, знаєте, тут то все, що не візьмеш, е, все, все, все смачно. Особливо випічка, оце в тандирі. В тандир, от бачите. Я вам так розказую, це я вам розказую свій смак. А ну, коли ви його спробуєте, так як сімена ви купляєте, і у вас вони там ростуть на базарі, що я розказую, просто оце все. Я отут, можна сказати, ви ж бачите, що я така збита жінка, то що я <laughs> пробувала це все. Ну, а по хлібові я вам скажу, що мені дуже подобається бездрожжєвий. Ух ти, як дівчата працюють, біжать прям. Обед закончився, пора работать. Так, я поїла, от бачите, все на, наготовлено. Ви оплатили, підійшли, і вам кажуть, на яку зону підходите з номер, ну там чек виліз і на чеку е, число. І картопелька. Ну тут вообще обалдеть все. Е, Булочки. Я тут була вже вам знімала, показувала, так трішки обійду, бо людей багато, вони їдять. Я тільки що так наїлася, що я думаю, що я лопну.
Що в нас тут є? Цезарь, он, дивіться, дев'яносто гривень. Гляньте, який салат Цезарь. Оце отак. Дівчата за стеклом. Як то Галя Балувана, так і тут. Тут є блинчики, вафлі, от вам готові вже. І вони готовлять бігом, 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 все жарять. Сковородки стараються. Ось, дивіться, як сніданок. Сніданок покупців. Ну, дівчата доволі, ви- я не знаю, як вони це все, звісно, витримують з улибкою, е, такі доволі вічливі. Е, ну, і оце вони роблять, роблять, роблять. Не знаю, чи є в них тут перерив, чи немає перерива. Ну, як би сказати, якщо б працювала я в такому режимі, я б, наверное, о, це, наверное, робота і фітнес все одновременно. Що ми тут підемо? Ну, я, як обично, хожу на акції і шукаю акції. Так. Дивіться, двісті тридцять дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки перець оранжевий. В Екома... Це в Велмарті, в Екомаркеті двісті п'ятдесят. А ось дивіться, перець мікс три штуки. сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуки. За три штуки, мабуть, чи що воно? Ну да, ой. Штуки. А он є і по сто дев'ятнадцять гривень. Е, перець міні-мікс. Е, сто п'ятдесят грам. А, то сто п'ятдесят, на, уважно, сто п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, сто двадцять гривень. сто п'ятдесят грам помі-, перця, та ви що? Ой-ой-ой. Огірочки. Огірки, гляньте, які длінні по сто дев'ять гривень. Е, я тут трошки поснімаю, попоказую ціни. Може, теж собі огірка візьму. І огірок по сто сім дев'яносто дев'ять. Це ж скоро буде Пасха. За яйцями треба йти. Знижка, бачите, ось на помідорчики двісті гривень. Ох, і знижка. Знижка колосальна. Ну напишіть, як ви вважаєте, це ціни дорого чи недорого. Може, це недорого, ось триста тринадцять гривень двадцять копійок помідор. Или двісті тридцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Ну, це за кілограм, за кілограм. А ось недорого, дев'яносто чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Це отак. Полетіли далі. Слабость моя — молочні продукти. Підемо подивимося. З жінками балакала, да, вони розказали, що молозиво це раз в год. Ух ти, дині, кавуни, полуниця. двісті шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Така, знаєте, як страшнувата.
Малина триста вісімдесят дев'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Йо-моє, ягідний мікс триста сімдесят п'ять грамів, ось він, п'ятсот сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Диня. Так, он, бачите, там даже ціна є. Ух ти, можна взяти оце дині, кавуна, винограда і поїсти. Зелені багатенько. Зелень. Так, салат рук, рукола, шпін, шпінат чи що воно, сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень одинадцять копійок. Барулю. Редисочка така. Так, зелень, дивимося, цибуля. Я ж оце в суботу буду цибулею торгувати. Цибуля зелена, сто грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Ага, значить можна сто грамів по двадцятки продавати, двісті гривень кілограм виходить. От. Ну, якщо ви не боїтеся чим заразитися, тут бачите, вафлі, вони так в відкритому доступі, мені не дуже це подобається. Я не беру, я вам чесно кажу, я лучше упаковане щось куплю, тому що неізвісно, зараз людей немає, а так ходять, чхають, соплі тягають, а потім непонятно откуда е, болезні беруться. Ну, що я вам хочу сказати, якщо ви хочете попробувати і не боїтеся, в принципі, одну вафельку з'їсти можна. Вас за це не оштрафують, не виганять, а вдруг вона не смачна. Так, що це? Перша ціна. Кава вагова, дивіться, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Напій цикорій євий тридцять три гривні тридцять копійок за сто грамів. Угу. Кава в зернах сорок гривень сто грамів. чотириста гривень кілограм, нормальна ціна. Напій кавовий три в одному. О, макохве. вісімнадцять гривень вісімдесят три копійки. Ось воно, макохве на розвес. Бачите? Чай альпійська свіжість сорок три дев'яносто дев'ять сто грамів. О, трави, дивіться, скільки. А от є чай зелений крупнолистковий вісімнадцять п'ятдесят два. Та тут багато всього є. Я в основному, знаєте, як показую те, що я беру, а треба, може, вам показувати те, що я не купляю. Може, хтось купляє те, що я не купляю. Чай чорний дрібнолистковий чотирнадцять сорок. Чай чорний крупнолистковий ваговий вісімнадцять тридцять шість. Це ж тут все за сто грамів, зрозуміло? Пилячки вам, бачите як? Це листя трави насушили. Ну, цікава така, знаєте, як поличка. Он, прийшли, сладкого хочете, з'їли по вафлі та й пішли. Не переживайте, вас тут не приб'ють лопатою, вилами не за-, заколять. Печення, от дивіться, яке. Хто хоче такого печення? Як поросятам оце. Накидаю. Трава, рулю.
Може, тут акції якісь є. Хочеться побільше акцій. Ви ж там підпишіться, лайк поставте і напишіть комент. О, дядя там щось фоткає, мабуть, жінки ціну олії. Щоб сказати, можна купляти чи не можна. шістдесят вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. Ого, вісімсот п'ятдесят мілілітрів олейна. Подорожала. Подорожала труба. Труба, труба. Труба рулю. Хто що буде дома оце готовить? Я тут завжди хожу, оце знаєте як. <laughs> Так, ось дивіться, оця олія, я брала її по сорок три гривні, по п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок перший ряд. Теж ціни виросли. Щедрий дар п'ятдесят три гривні шістнадцять копійок. Пів літра. З ума зійти. А золота чумак. Чумак, золота. дев'ятсот мілілітрів вісімдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Да. Чумак золото. Олія золото. Золото бриллианти. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла далі.